Відкриває нашу топ-п'ятірку Ніколя Саркозі. 6 травня 2007 року його обрали президентом Франції. Політехнологи давно відзначили лідерські якості і харизму Саркозі. За переконаннями, заточений правий консерватор. Його основним конкурентом у 2007 році був кандидат від соціалістів Сеголен Руаяль. Що цікаво, спершу Саркозі поступався Руаялю в соціологічних опитуваннях, але недовго. Передвиборча кампанія Саркозі стала таким собі полігоном для випробування електоральних технологій. Його політехнологи вигадали провести голосування за день до офіційних виборів. Тоді у ньому взяли участь 882 тисячі виборців. Активно Саркозі і його команда використовували новий тип користувача мережі – блогер-активіст. Культові інтернет-дописувачі стали частиною піар-кампанії. Варто зазначити, що цю технологію використовував не лише Саркозі.
Якщо говорити про кампанію Саркозі, вона дуже запам'яталася власне тим, що перед цим передувала велика актуальна проблема всередині країни. Зокрема, якщо ми згадаємо цю картинку, ми навіть і в Україні яскраво бачили, це палаючий французький квартал передмістя Парижа. І, власне, в цих умовах французи хотіли сильної руки. Загадкою залишається, чи був Саркозі причетний до того, щоб ця криза була такою гострою.
На фоні цієї кризи активність виборців шалено зросла у Франції. Вона була майже 85%. Це вперше з 1965 року. Четверту позицію посідає головна солістка Бундестагу Ангела Меркель. Ніхто з політехнологів свого часу і не передбачав такого успіху дівчинці Коля. Федеральна канцлерка ось уже 10 років здобуває очки насамперед не своєю позицією, а стриманістю. Вона говорить мало несподіваного і завжди контролює власні емоції. За 100 днів до виборів до Бундестагу 22 вересня 2013 року Ангела Меркель скрізь. На зустрічах з представниками промисловості, з дітьми, жертвами повені. Так вона працює в режимі виборчої кампанії. Зокрема, і в ефірі на власному інтернет-каналі Християнського демократичного союзу.
Machen wollen, ist, dass wir für Kinder den Grundfreibetrag genauso hoch ansetzen wollen wie für Erwachsene.
У своїй програмі ми хочемо підвищити неоподатковуваний мінімум для дітей до рівня дорослих,
Die Mütterrente erhöhen wollen. Und wir wollen auch in unserem Programm
підвищити допомогу для матерів та обмежити підвищення оренди для нових орендарів.
einführen, dass man auch bei Neuvermietungen, also wenn der Mieter wechselt,
В принципі, Ангела Меркель діяла так само, як і її конкуренти на політичній сцені, роздавала подарунки. Єдина новація, не соромлячись, переймала теми у політичних опонентів. Основна стратегія – сподіватись на канцлерський бонус, який Ангела успішно випробувала у 2009 році. Вона вміє перечікувати проблему і пізніше приєднуватися до думки більшості. Дехто її за це критикує, дехто поважає. Однак в деяких моментах вона може проявити жорстокість, як це мало місце під час боргової кризи в єврозоні. Тому і не дивно, що із результатом 41,5% Блок Меркель пройшов до Бундестагу у 2013 році. Експерти відзначили, це був найкращий показник за останні 20 років. Третє місце за Анджеєм Дудою, президентом Польщі. У травні він переміг з результатом майже 52% голосів. Молодий і на старті виборчої кампанії ще маловідомий Анджей Дуда стрімко піднявся на вершину польського політичного Олімпу. Однією з причин успіху вважається його до болю традиційна передвиборча кампанія, яка насправді була побудована на старій обкатаній технології – від дверей до дверей. Головний секрет стрімкого успіху Дуди у тому, що лідер консервативної партії «Право і справедливість» Ярослав Качинський ризикнув запропонувати молодого політика на пост президента Польщі. І таки не прогадав. Останній випуск журналу Newsweek Polska розмістив на обкладинці Анджея Дуду у вигляді маски, під якою ховається сам Ярослав Качинський.
Найбільшим його був успіхом те, що він почав давати адекватні відповіді на ті питання, які його конкурент не давав. Причому серед цих відповідей, що має бути приємно для України, було українсько-російське питання.
Хочеш бути на хвилі слави, завжди будь актуальним. Більшість західних політиків слідують цьому правилу. І це давно собі занотувала Гіларі Клінтон. У нашому рейтингу вона посіла почесне друге місце. Фаворитом президентських змагань в США, які стартували навесні цього року, безсумнівно стала екс-держсекретар Гіларі Клінтон. Плюс за її спиною 23-річний політичний стаж, мінус два нещодавніх скандали, один із яких пов'язаний з нібито незаконним фінансуванням фонду Клінтонів російською компанією. Передвиборчі змагання вона розпочала ось із цього ролика.
A lot of things.
It's spring, so we're starting to get the gardens ready, and my tomatoes are legendary here in my own neighborhood.
У цьому ролику вона з'являється через 1,5 хвилини від початку.
My daughter is about to start kindergarten next year, and so we're moving just so she can belong to a better school.
Перед цим глядачі бачать простих американців, які діляться своїми планами та проблемами.
Mi hermano y yo estamos empezando un primer negocio.
І це вже геть інший підхід. Раніше Гіларі робила традиційні політичні ролики. Наприклад, у передвиборчому відео 2007 року політик розказувала про свої цілі і давала обіцянки.
Та ж сама Хіларі мусить показати більше свою жіночність, тому що вона, наче українська Юлія Тимошенко, строга жінка, якій можуть сказати, що як чоловік у політиці. Тому що, ну, Хіларі досить потужний, власне, політик з великою історією, вона сприймається дуже так строго, дуже так підкреслено. Тому, власне, її ходи, вони пов'язані не тільки з увагою до цієї проблематики і з тим, що в таких сім'ях зараз дуже багато голосуючих, тобто боротьбою за електорат, але й з образом, з іміджем кандидата.
А це ніколи не відійде.
Головний меседж кампанії Гіларі для Америки. Крім цього, політик завела акаунти у Твіттер і Фейсбук. Політехнологи відзначають, головні її переваги – це досвід і компетентність. Таким багажем, на жаль, не може похизуватись жоден кандидат від республіканців. Поки кампанія лише набирає обертів, вибори призначено на листопад наступного року. Однак вже зрозуміло, що основна ставка Клінтон буде на економічному процвітанні Америки. Саме цього курсу дотримувався у свій час її чоловік Білл Клінтон. Колишній опонент Гіларі Клінтон на президентських перегонах 2008 року Барак Обама посів почесне перше місце серед найвдаліших виборчих технологій у нашому рейтингу. Останні вибори президента 2012 року заклали нові підходи у виборчій кампанії. Наприклад, новий варіант розміщення реклами. Обама також розширив штат свого аналітичного центру. Він став у 5 разів більшим, ніж у 2008 році. Там працювали з півсотні аналітиків і мільйон доларів. Про них розповідає видання «Лос-Анджелес Таймс». Робота цих аналітиків була суперсекретною. Вони організовували брифінги виключно для президента і його найголовніших радників. Їхні програми мали загадкові назви «Нарваль» і «Ловець мрій». Навіть працювали окремо від усіх, щоб уберегти інформацію від випадкових контактів. Адже тут була найголовніша перевага Обами над іншими опонентами – зібрана інформація. Саме вона, а найголовніше – алгоритм її обробки, допомогли Обамі зрозуміти свого виборця, хто він і що його турбує.
Кампанія Барака Обами, яка перша була, вона, можна сказати, як дуже часто кажуть політологи, люди, які досліджують політику, відкрила нову еру в політичних технологіях, хоча насправді нічого особливого не відбулося, але політики західні намагаються йти в ногу з часом. І вони побачили, що інтернет почав відігравати значно більшу роль, ніж відігравав раніше, і фактично на президентському такому світовому рівні, власне, така потужна інтернет-кампанія була проведена вперше в частині залучення коштів. Інтернет і раніше використовувався, він завжди вже був досить потужним агітаційним засобом, але Обамі вдалося вперше зібрати оцими donate величезну суму грошей, завдяки яким він навіть міг позиціонуватися як незалежний від багатіїв, олігархів, великого капітала. І, власне, він таким позиціонувався.
Загалом Обамі вдалося зібрати 1 мільярд доларів за допомогою фандрейзінгу. Це залучення коштів від приватних осіб, недержавних структур, від тих, хто не має стосунку до олігархів. Світлана Макогонська, Володимир Козловський, телеканал «Еспресо».